Дитячі спортивні штанці Lupilu, знизу манжетик з карманчиками. Широка резинка на поясі додатково стягується. Двонитка. Дана модель штанців на 2-4 роки. 2-4, 2-4, 2, 4, 6, 4, 6 та на 4-6 рочків. Легенькі літні штанці можна підкачувати, робити як бриджі. Застьобуються на гудзичок з карманчиками. Широка резинка на поясі додатково стягується. На вік 6-7 років та 6-7. Та спортивні штанці знизу манжетик, двонитка, без карманчиків. Широка резинка на поясі додатково стягується на 6-8 рочків.